22 жовтня, Кілія, базар. О, рибка. Рибку зараз подивимося. О, дивіться, який живий карась пригає. В яку ціну цей карась?
80.
80 карасики.
А это что такое?
Судак.
Сколько это все?
А судак почем?
160.
160. І дивіться, ось який толстолоб. Толстолоб великий є. В яку ціну?
60.
60.
Еще одного.
А ви завтра будете?
Не знаю.
Не знаєте.
Может быть, и будем.
А гарбуз ваш в яку ціну?
25. Такой 30 резаный.
25. Унабі. От для чого його взагалі? Ну що з його роблять з цього унабі?
Его так кушают, и можно сушить, можно в сиропе сделать его. Вообще он снижает, понижает давление.
Да?
Просто кушаешь. Его разлажишь, он хорошо сохраняется в разложенном виде.
Знижує тиск.
И долго лежит.
По 40 гривень кілограм, да?
Да.
Угу.
Да.
Чорна редька ця, в яку 40 бачу.
40, да.
Да. Гутуля айва 30 гривень. А яблучки 35.
Яблочки по 35, это свои домашние дарит.
Гранат, це теж місцевий гранат.
Да, по 70. 70 гривен килограмм.
70 гривень кілограм. А картопля ще скажіть?
25 крупная.
25. От перчик.
Все. Такой по 30, там 60.
І яблучки наші кілійські по 25 гривень. Всі по 25?
Нет. Эти по 30.
А які оці?
Вот эти по 30, эти 25.
Ці по 30 яблучки, ці по 25.
А это семерин?
Гляньте, будь ласка. Мілочі у вас. Дякую вам. Доброго ранку.
Доброго ранку. І що, Ірина, що тут у нас новенького? Розказуй.
Ну, клюква обліпіха, це ми все знаємо, по 250 гривень. Що вам предложить? Банани 80, хурма 100.
Хурма. А цей красивий виноград.
Шикарно. Цей виноград 120, цей виноград 115, кишмиш 115.
Цей 120.
Гарненький.
Угу.
Груша вкусна. Українська груша опять зайшла до нас.
Яку ціну?
120 гривень. Правда, вони підняли ціну, бо холодильник охранять.
120.
130 конференція. Є шарончик уже. Есть хурма, есть шарон.
В яку ціну? О.
250. Мандарин отакий 150 ЮАР і турецький є 120.
Мандаринки вже готуємось до Нового року.
Він віда немає, але він сладенький.
А слива ця?
Слива 85.
85.
Вибачаюсь.
Ананас.
Ананас 250 штучка.
250 штучка.
А, у нас є питахая вже прийшло, вже трошки заходить. Питахая, драконий фрукт.
Да, для любителей экзотики.
250 гривень. 250 гривень. І є, ну, мангочка, тоже 250.
Угу. А що з помідорами, огірками?
Едем дальше. Огурец 90 гривен. Ну, если кондиция, 50. Такий покручений, побучений.
Угу.
Помидорка 85, 75, 55, він не кондиция, но він вкусний внутри, сладючий, вкуснячий. Без прожилок, вкусненький.
Що, розріжеш?
От розріжу один, покажу людям. От, шикарний помідор. Ну, із-за того, що він отакий, от поставили його дешевше.
Угу.
Так, 35, да, 40 гривень перчик, 35 зелений помідор.
Сливка 35, да? А тільки що щось побачила. А, редиска.
А, редиска дуже вкусна.
Да, редиска в яку ціну.
60 гривень, дуже вкусна. Весенний варіант.
А як оця капусточка брюссельська?
Брюссельська капусточка 150 гривень.
150.
Да, свіженька.
А кукуруза?
Кукуруза 20 гривень. Молода, це перший збор, бідні люди садять, стараються.
20.
Перший збор шикарна, сладюча.
Угу. Добре, Іринка, давай торгуй, гарного дня вам.
Добре, гарного дня. Гарного дня. Приходьте.
От перчик. Оцей це ще наш не турецький у Олі є перчик. От який він гарний. Яку ціну, Оль?
75.
75 гривень. Так що, ну, прямо гарний перчик. І огірки ще скажи, в яку ціну твої. Теж такі гарнюні, гарнюні огірочки ще. Яку ціну?
100 гривен.
100 гривень огірочки. Ну, помідорчики є різні. А пекінка яку? 30 пекінка. Так що
С облепихой, может, вы уже показывали мне его, эту облепиху.
давай обліпішку. А ну ближче, ближче її покажи, яка вона так прямо. Да, о, дивіться. Да, красавиця, яку ціну.
Красавица прям.
А це ж журавлина, да?
250.
Чи як вона?
Да.
Журавлина. Теж. Теж 250?
250.
Да.
<laughs>
Все, гарного дня тобі, Олечка.
Спасибо, Галочка.
Доброго ранку, Алла.
Доброго дня, доброго дня.
Що тут у нас з м'ясом? Дешевіє, дорожає.
Ляшечка так пока стоит все на месте. Ляшечка 260, вот такие почечные филеечки 300, 300, биточные тоже 300 и шеечка 300.
Шия 300?
Да, шеечка 300.
Угу.
Лопаточка и ребрышки по одной цене 250. И есть вот такие тоненькие ребра, они по 150.
По 150 отакі.
Да, бывают у каждой свиньи вот такие тоненькие ребрышки. Голяшечки 150. Сальные обрезки, ну, у меня осталось немножко, но 50 гривен.
Сало, ну, сало идет от 200 и до 150, в зависимости от толщины.
Сало тоненьке, да? Угу.
Бузаниночка 250. Мясная, соломочка шмаленная.
250.
Все домашнее, вкусное, свежее.
Все, гарного дня.
Давайте, и вам всего хорошего.
О.
Это телятина.
Яловичина, да?
Да, молоденькая.
І в яку ціну? Молоденька.
Мякоть 300, антрекотик 280, грудинка 250, ребро 200, мясные обрезки 280.
Угу.
Есть печеночка, голяшка 200, хвостик 140.
А це галяшечка оця. 140 хвіст. Хвіст, до речі, дуже рідко можна знайти.
Видите, он маленький, оно молодое.
Угу. А печінка теж я 250.
Да, 250 печенка, 150 сердце.
Угу. І по свинині.
Свининочка.
Що тут? Галяшечки яку ціну?
150 гривен, смотрите, какие красивые молоденькие.
А кісточки це що, свинячі?
Это говяжья.
А це говяжі. В яку ціну вони?
40 гривен.
40 гривень.
Сало есть очень много.
О, сало. І товсте є. В яку ціну це товстеньке?
300 гривен.
300? Ага, а тоненьке?
200.
200. Все, дякую вам, гарного дня.
И вам спасибо.